З 1 квітня всі українці, які приїжджають до Німеччини, залишаться без соціальної допомоги. Мовляв, допомогу за 24 параграфом скасують, а натомість даватимуть тільки мінімальні виплати, як у статусі Asyl, і вони значно менші. Саме така інформація поширюється у соцмережах останнім часом. Чи це правда? Давайте підсумуємо. Так, це дійсно, уряд обговорював такі зміни, але це був лише проєкт, який ще не затверджений і не набрав чинності. Тож поки що нічого не змінилося. Якщо ви були в Україні під час війни, не отримували соціальну допомогу в інших країнах і не мали інших віз чи статусів, ваша допомога за 24 параграфом і Bürgergeld залишається, як і раніше. Тому не вірте чуткам і не панікуйте через недостовірну інформацію в соцмережах. Раджу завжди перевіряти новини лише в офіційних джерелах, не поширювати непідтверджені відомості і звертатися за допомогою до консультаційних центрів для українців у Німеччині. Пам'ятайте, що офіційних рішень про скасування соціальної допомоги немає, і вона працює далі, щоб підтримати вас у цей непростий час. До речі, канал DBVeritas разом із спільнотою Вітрила підтримують українців у Німеччині. Вітрила – це активна спільнота, яка допомагає адаптуватися, знаходити роботу, розвивати бізнес і просто підтримує у складних ситуаціях. Це не просто мережа, а місце, де можна знайти друзів і партнерів. DBVeritas – канал про життя, роботу та інтеграцію в Німеччині, де ми допомагаємо подолати щоденні труднощі. Підписуйтеся на наші канали, і якщо це відео було корисним, поставте вподобайку. Дякую, що були з нами. Бережіть себе. До зустрічі!